Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, як зазвичай на нашому каналі ми з вами звертаємо увагу не тільки на події, які як безкінечний ряд перед нами проходять, але й на деякі загальні речі, які випливають із цих подій. Давайте сьогодні поговоримо про е, пана Трампа і його електорат. І не тільки, якщо ж ми говоримо про загальні речі, то ми будемо говорити з вами про те, що в розвинутих державах світу абсолютна більшість населення не здатна стратегічно мислити. Що з цього виходить, поговоримо пізніше. А зараз подивимося, чи є така річ у тваринному світі. Так, ми ж все-таки не тільки суспільні істоти, але й біологічні істоти, як люди. Так. Так ось, ми можемо собі уявити, щоб, е, наприклад, слонів вела найдурніша, найслабша, найнедосвідченіша слониха. У них же ж матріархат панує. Якби це так трапилося, то її родині кінець. Так, вони просто загинуть. Можемо ми уявити собі таку гіпотетичну ситуацію, суто гіпотетичну, тому що в природі такого не буває, щоб, наприклад, зграю вовків та очолював найдурніший, найслабший і так далі вожак. В принципі, неможливо. Можемо ми уявити собі, щоб прайд левиний та очолював найслабший, найдурніший і так далі лев. Коли він стає старим, стає слабким, ну і на голову слабким, звичайно, теж, то приходять молоді леви і просто його знищують або виганяють. І все.
Так. А в людей теж так було раніше на, е, скажімо так, ранніх етапах розвитку суспільства завжди е, людське суспільство це людське об'єднання, якусь ком'юніті, общину, завжди очолював найсильніший, найрозумніший і най... людина, яка здатна до стратегічного мислення, і все таке, інакше ця спільнота не виживала. Так. Ну, але із розвитком людства, коли з'явилося багато різноманітних ресурсів, різноманітних можливостей, перш за все технологічних, так, можливість лікувати, коли виживали через ліки зовсім нерозумні і абсолютно слабкі, і абсолютно хворі, і так далі. І приходило, ну і хворі на всю голову, і людина почала втрачати можливість стратегічно мислити. А навіщо? Це все треба, коли суспільство забезпечує її всім необхідним. І до влади стали приходити разнообразні, говоря по-русски, не те, так, які ведуть не туди і, ну, врешті-решт, стратегічно призводять до загибелі людської спільноти. Ну, так, як і, і тваринній зграї. А тепер давайте поговоримо про пана Трампа і його електорат. Ну, я, наприклад, абсолютно згоден із Дональдом Трампом, що треба зміцнювати південний кордон, не пускати сюди так званих біженців, частина з яких, не знаю яка, можливо, більшість, це просто бандити, наркоторгівці і так далі і тому подібне, так, які рвуться до Сполучених Штатів Америки, щоб підірвати їх зсередини. Так. Не думаю, що вони ставлять собі таку стратегічну річ на меті, але так воно виходить насправді. Але далі, от Трамп в останній своїй, в останньому своєму виступу фактично недаремно послав Карлсона того з пропелером взаду, як кажуть, так, щоб він узяв інтерв'ю у Путіна. Так, а потім заявив про те, ну фактично, я ж не кажу, що він дослівно це, а за змістом, за сутністю сказав, що можеш забирати Європу. Так, я йду з Європи, я не буду її захищати, хай вони що хочуть, те й роблять. Ну, а ми знаємо, як, яка там ситуація, і які там, до речі, і люди при владі, там цікаві дуже екземпляри, <laughs> яких би у е, левиному прайді моментально вигнали б десь подалі, але вони керують державою, так. Отже, так, іди на захід. Раз іди на захід, оголюється схід, і туди приходить Китай. І е, внаслідок оцих двох речей, от я кажу про стратегічне мислення самого Трампа і його лух... <laughs> електорату. Так. Отже, в принципі, то, ну так, Сполучені Штати Америки витрачають величезну кількість грошей на підтримку обороноздатності Європи. Так. На утримання величезної армії і так далі, і тому подібне. А давайте ми не будемо на це використовувати грошей. Ну я ж вам навожу, ну елементарні, подивіться, люди не розуміють елементарних речей. Хочеш миру, готуйся до війни. Ну це ж римляни сказали для ідіотів, так. Сказали, а їм все одно не доходить, як кажуть. Хочеш миру, готуйся до війни. Ти що? Хочеш, ти думаєш, що Сполучені Штати Америки стануть сильнішими від того, що Путін захопить всю Європу, та він посилиться, так як Гітлер <laughs> посилився, захопивши Європу, і розпочне війну з тобою ж. Не хочу лаятися і обзиватися, <laughs> але факт залишається фактом. Далі Китай, який захопить собі Сибір. Значить, дивіться, ну це все просто. Так. Ти йдеш звідси, звільняєш отак от, дивіться, як воно рухається. Отак от. О. Значить, ти сюди пішов, а ззаду порожнє місце. І туди заходить Китай, який мільйон раз посилюється, стає першою державою. Так.
Московія стає другою, а Сполучені Штати Америки відсувають десь на третій, а може й четвертий план. Тому що в той час, може, Індія підтримається. Ну, все, все просто, настільки просто, я на пальцях вам пояснюю, не треба ніяких нам картинок, не треба тут мені давати виступ Пу- Путіна, е, його інтерв'ю Карлсону. Не треба мені говорити про те, що е, виставлять тут, що каже е, Трамп. Він каже те, що призведе, і якщо прийде до влади і буде робити, до стратегічної поразки не тільки Сполучених Штатів Америки, але і всієї західної цивілізації. Але якщо він так боліє за Сполучені Штати Америки, то найбільше втратять саме вони.